Десять речей, якими я пишаюся. По-перше, це моя родина. Мої діти. Моя Настя, якій двадцять п'ять років, і своїми фотографіями і відео вона змушує людей до таких емоцій, які треба бачити. Мій син, якому шістнадцять, у якого фантастичний музичний слух і такий самий голос, як у батька. Моя дружина, яка може все, і навіть більше. А в своєму житті вона зробила неймовірні сімейні поїздки і сотні, якщо не тисячі людей, які передружилися, дружать, і їх діти досі також так само дружать. Далі. Моя мама, яка навчила мене стояти на голові і доглядати за собою. Мій батько, якого вже немає в цьому світі, але він зробив все ікс два. <laughs> Виростив двох синів, посадив два дерева і побудував два дома. А ще в нього була золота медаль в школі і золота медаль в інституті. А ще у мене є брат, який вирощує краще за всіх перці і помідори. А ще інші мої діти. По-перше, це студентська газета, яку ми робили ще в далекому дев'яносто сьомому році. А ця студентська газета була настільки популярна, що продавалася за п'ятнадцять хвилин увесь тираж. І в цій студентській газеті був вкладиш невеличкий. Сама газета була а п'ятого формату, така, що під конспект поміщалася. І вкладиш був для гри в преферанс. Ну, я не думаю, що вар- варто тут <laughs> сказати, що навчався я, звісно, в ка пе і. А ще Олександр Масляков колись в дев'яносто дев'ятому році на фестивалі в Сочі в телевізійній трансляції сказав таку річ. Він сказав, що рідко коли буває, що з однієї республіки команди виступають на цій сцені. Дуже-дуже рідко, коли буває, що виступають команди з одного міста. І вперше, коли виступають команди з одного вуза. І це були наші команди. Ще я пишаюся нашим, нашою дитинкою, нашим інтернет-магазином, першим інтернет-магазином, дитячим інтернет-магазином в Україні. Одним із перших, в принципі, інтернет-магазинів. Називає, називався він «Знайка». Може, хтось з вас ще й пам'ятає його. А, і коли я прийшов в податкову оформлювати цей вид діяльності, ніхто не міг зрозуміти, що таке взагалі продавати в інтернеті. Так, треба підказки. Далі.
Ще, дитинка, такий гастробоксерський проєкт, який називався Файт Хаос, поєднання боксу і бара. І в цьому ринзі проходили не тільки поєдинки, там бої білих комірців, а також різні бої, пісенні. Но особливо мені запам'ятався проєкт «Бої ліриків», де всі відомі українські поети приходили і в режимі батла сперечалися римою. І це було дуже круто. Мені здається, що десять вже було. Дякую за увагу. З вами, як завжди, на мікрофоні Сергій Бриль. І чекаю на ваші десять речей. Постскриптум. Ще я пишаюся своїми учнями, які виступають на сцені і навіть завойовують якісь титули за кращий виступ. А ще я пишаюся вами, які роблять зараз цю вправу, згадують, які вони круті, і стають ще кращими.